Ви дивитесь інформаційну програму «Очі» на Першому західному. Вітаю вас. У Європейському Союзі не зможуть передати Україні обіцяний мільйон боєприпасів до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Зате Литва передала Україні ракетні установки «Насамс». Росіяни не втомлюються обстрілювати цивільне населення України. Цього разу рашисти влучили у багатоквартирний будинок в Авдіївці. Дві людини загинули, вибухи лунали і в Одесі. А Збройні сили України разом із спецслужбами дають гідну відсіч ворогу, щодня ліквідовуючи приблизно тисячу загарбників та знищуючи триколорну техніку. Далі традиційний огляд. Вночі на території тимчасово окупованого Криму українські воїни підбили малі десантні кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Судна використовували рашисти для транспортування морських піхотинців. На Закарпатті викрили швейну фабрику, на якій виготовляли спортивний зимовий одяг для національної збірної Російської Федерації з лижного спорту. У підпільній майстерні для рашистів пошили щонайменше півсотні партій курток. Аби ніхто не здогадався, кому адресовано товар, швейні ділки заклеювали марлевим скотчем російську символіку на виготовленому одязі. Тепер швеї обшиватимуть у слідчих ізоляторах та колоніях тюремників. Їм загрожує десять років за ґратами.
Щоб приховати нелегальні поставки, їхній маршрут пролягав через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської швейної фабрики. Ним виявився іноземець, який безпосередньо займався укладенням відповідних договорів із російськими замовниками, а також він організовував переправлення готової продукції до Російської Федерації.
п'ятнадцять років тюрми також отримав зрадник, який у перші дні повномасштабного вторгнення провів до околиць Києва понад сто двадцять одиниць окупантської техніки, танки, бронетранспортери та самохідні артилерійські установки. За вказівкою російських спецслужб чоловік збирав дані про дислокацію та наявне озброєння сил оборони на території Київської області. Зловмисник забезпечував навігацією військові колони агресора, аби вони дісталися столиці найкоротшими шляхами. Масштабна пожежа неподалік столиці Рашистану. Палає одне із підприємств у Ленінському окрузі Підмосков'я. Зайнялося понад дві тисячі квадратних метрів. Росіяни ж, які це все знімали на відео, губляться у здогадках і не тямлять, що це таке коїться.
Вообще не понимаю, что это такое. То ли это пожар, то ли это смерч, потому что огромнейшее облако растянулось вообще тут на весь Ленинский городской округ.
Стовп чорного диму здіймався і в російській Бурятії. Там на площі півтисячі квадратних метрів палав гірничо-збагачувальний комбінат. В Україні презентували новий безпілотник «Лелека Л Р».
З безпекових міркувань цей Б П Л А виготовляють у Чехії. Відтак це спільне українсько-чеське виробництво. Лелека Л Р може здійматися на висоту двох тисяч метрів зі швидкістю сто кілометрів на годину. Час польоту – чотири години. Пішов по гриби, а натрапив на довжелезну ракету. На Київщині чоловік приголомшений знахідкою.
А тут ракета. Беу! Виросла.
Ось так виглядає пункт пропуску Краківець-Корчова на в'їзд в Україну. Там простоює півтисячі вантажівок. Якщо легковики, автобуси, транспорт з гуманітарною допомогою та пальним пропускають у звичайному режимі, то фурам зась. Нагадаємо, протягом усього тижня страйкують польські перевізники, а відтак блокують рух на трьох пунктах пропуску. Поляки вимагають скасувати так званий транспортний безвіз для українських перевізників. Неподалік відомої станції «Академік Вернадський» чекають на поповнення. Місцеві пінгвіни відклали перші яйця. Їх нарахували щонайменше одинадцять. Згодом, кажуть полярники, білих овалів життя буде декілька сотень. Службова перевірка у Львівському Т Ц К. У мережі з'явилося відео, як люди у військовій формі затримали чоловіка і силоміць заштовхали його в бус. Свідки події зафільмували інцидент і намагалися перешкодити. Після оприлюднення відео працівники центру комплектування дали свою відповідь.
Це його загрузили силою в бус.
Цей інцидент трапився у Львові на вулиці Богдана Хмельницького. В четвер ввечері люди у формі силоміць затягували в бус чоловіка.
Ні, його.
Інформації про нього немає. З відео видно, як жінки-очевидці намагались перешкодити таким діям, втім їх відштовхнули і авто з відчиненими дверима від'їхало. Відреагували на інцидент працівники Львівського центру комплектування.
Командування Львівського О Т Ц К та С П здійснює заходи для встановлення обставин, що склалися. З'ясовуються обставини даного випадку та призначена службова перевірка. Запевняємо, що з нашої сторони будуть здійснені усі необхідні заходи у найкоротші терміни. Буде встановлено усі подробиці та прийнято усі необхідні рішення. Служба зв'язків з громадськістю Львівського обласного Т Ц К та С П. Їхала площею Ринок без перепустки та під російську музику. Напередодні у мережі з'явилося відео київської блогерки, яка свідомо порушувала правила дорожнього руху у Львові та ще й цим хизувалася.
На відео водійка проїжджає повз міську ратушу. Жінка робить гучніше, відчиняє вікно і каже, що приїхала давати концерти замість російської виконавиці.
Я вместо Асти приехала концерты тут давать.
В соцмережах горе-блогерка додає, що затрималась у Львові ще на три-чотири дні. Однак завдяки камерам спостереження чиновники з'ясували, що подія трапилась у вівторок сьомого листопада.
Насправді, на момент публікації авторка вже поїхала з міста. Нагадаємо, що площа Ринок у Львові – це пішохідна зона. Заїхати сюди автомобілем можна лише пред'явивши спеціальну перепустку, яку видає Львівська міська рада. Ситуацію вже прокоментували у мерії, мовляв, перепустку цій особі не видавали.
Мерседес заїхав в заїзд, здійснив заїзд через майданчик для паркування ресторану «Фешн». Відповідно, виїхав і мав рухатися на виїзд до проспекту Свободи, але свідомо водійка цього, цієї автівки, вона порушила правила дорожнього руху.
У міськраді додають, відеоматеріали вже передали у поліцію. Відповідно, водійка має бути притягнута до адміністративної відповідальності. До слова, у п'ятницю, десятого листопада, на виїзді, яким скористалася блогерка, облаштували додатковий стовпець. Відтепер заїхати у пішохідну зону на площу Ринок з паркувального майданчика ресторану не вдасться. У Львові відкрили тренінговий центр підтриманого проживання для пацієнтів з психічними розладами. Це перший в Україні заклад, де резиденти можуть пройти реабілітацію і знову навчитися жити самостійно після тривалого лікування і психіатричних клініках.
Центр підтриманого проживання допомагає соціалізуватись. Тут навчають звичних на перший погляд речей – спілкуватись, турбуватись одне про одного, ремонтувати одяг та готувати їсти.
Перше, друге, там каші різні, там супи, борщі, ну таке все. Все, що під руками є в нас, то ми готуємо. В магазин ходимо самі, там продукти, що треба, там скупляємося. От. Ну, в принципі, все робимо самі.
Пані Галина мешкає тут з жовтня. До цього вона вісім років лікувалась від деменції у Харкові та Львові. У центрі підтриманого проживання жінка має власну кімнату. Зранку любить милуватись краєвидом з балкону.
Повітрям подихати, якщо нужно. Так відкриваємо балкон, двері.
За місяць реабілітації стан пані Галини значно поліпшився. З кожним резидентом команда лікарів працює комплексно і створює індивідуальний план відновлення. Залежно від потреби, це може тривати три місяці або й півроку.
Ведемо таку активну роботу з соціальною службою, так, з громадами, тому що таких центрів має бути більше. Громади повинні включатися в таку роботу, щоб пацієнти могли, щоб ми мали куди пацієнтів передати, щоб ми, ну, не пустили їх просто на вулицю, так, щоб там їх теж хтось супроводжував.
Чимало людей потребують допомоги саме через війну. На жаль, навіть під час відкриття центру у Львові оголосили повітряну тривогу, бо була загроза рашистської ракетної атаки.
Ми сьогодні знаходимося на території нашого обласного закладу та лікарні, яка і в період ковіду, і в період війни через себе пропустила дуже велику кількість людей. Що стосується цього центру, я думаю, що він стає першим і таким тренінговим центром. Відповідно, на базі нього будемо вчити, як далі правильно соціалізовувати цих людей.
Ми тісно Думаємо, як реалізовувати нові практики, світові практики надання допомоги як пацієнтам, так і резидентам з психічними захворюваннями, для того, щоб ми мали можливість людям дати шанс жити в звичайних умовах.
Центр створили за рахунок коштів проєкту «Психічне здоров'я для України». Долучилися швейцарські благодійники, які пожертвували мільйон шістсот тисяч гривень. Ще мільйон додала Львівська психіатрична лікарня.
Вони не знають, як це, коли обіймає мама чи цілує у щічку тато, але мають понад сто братиків і сестричок. Не рідних, але їх об'єднала доля у дитячому будинку, що був у Запоріжжі. Був. Росіяни своєю повномасштабною агресією позбавили малюків і цього даху над головою. Тому сотні діток із вадами розвитку до восьми років змушені були евакуйовуватися на Львівщину, а саме у Журавно. Як живеться малечі у новому домі, бачила наша Вікторія Кордубан.
Стіни з пліснявою, старі меблі, того ж віку побутове обладнання, заржавілі пралки та облущена стеля. Такий вигляд ще рік тому мав будинок у Журавно, де тимчасово знайшли прихисток для діток, позбавлених батьківського піклування. А так приміщення виглядає зараз.
Умови <laughs> до приїзду дітей були дуже страшні, направду. В цьому приміщенні, ну, це просто підлога провалювалася на коридорах і по сходовій клітці. Це була така синя, зелена фарба, панелі з такого кольору. Кімнати були побілені вапном, старі умови були для проживання.
Працівники дитбудинку розповідають, що проводили на роботі дні і ночі, аби швидше завершити ремонт. Зокрема, вони осучаснили спортзал, закупили тренажери та спортивне обладнання для малечі. На тренуваннях нагуляли апетит, а вгамували його в оновленій їдальні. Тут для дітей п'ятиразове харчування. Готують кухарі на сучасному обладнанні різне – від супів до канапок з нутеллою.
Наші дітки дуже люблять випічку, особливо, особливо сирники, сирні запіканки, булочки, рулетики. А хто ж їх не любить?
Відпочиває дітвора у спальнях. У цьому корпусі їх дев'ять. Вони розраховані кожна на шість ліжок. На них солодко сплять діти від чотирьох до восьми років. Найменші живуть в іншій будівлі. Її легко впізнати за паркінгом із дитячих візочків перед входом.
Це діти особливі, кожен має свій встановлений діагноз. Працювати з ними не так дуже легко, тому в додаток нам із Запоріжжя додатково дали їхніх працівників. З ними є і вихователі, і медичні сестри, і лікарі.
Не менш важлива частина сиротинця – пральня. Тут є три пралки, найбільша може очистити від бруду до шістдесяти кілограмів білизни. Ще є чотири сушильні машини та один прасувальний прес.
В нас більше ста кілограм тільки дитячої білизни, крім того, різна там Постіль, покривала. Великі машини для нас вигідні, тому що багато прання є і щодень ми так перемо.
Кошти на ремонт та обладнання виділили минулоріч – тринадцять мільйонів з бюджету області, а ще понад одинадцять надали благодійники. Через війну до дитбудинку продовжують потрапляти нові малюки.
Ситуація, яка там на сході України, е, сприяє тому, що час від часу сюди підвозять дітей. Але є дуже позитивна тенденція, що більшість цих дітей е, ми стараємося влаштувати в сім'ї, як під усиновлення, так і під опіку піклування. Тільки на Львівщині цього року, зокрема з цими дітьми, п'ятдесят п'ять дітей. Ще кінця року немає справи в судах.
До слова, завершили роботи лише всередині будівель і на даху. Ще планують утеплити фасади та оновити систему водопостачання й водовідведення. Вікторія Кордубан, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Найкращі театрали, скульптори, літератори, журналісти і митці. Сьогодні в ошатній дзеркальній залі Львівської опери урочисто нагородили переможців обласної премії.
Лауреатів визначили ще наприкінці минулого місяця. Сьогодні чотирнадцять переможців з тринадцяти номінацій отримали свої нагороди. Визначали найкращих у галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. У номінації «Мистецтвознавство та культурологія» імені Святослава Гординського перемогли науковці Львівського історичного музею за науковий каталог з експонатами.
вісімсот п'ятдесят одиниць було, кажуть, описано, перефотографовано. Це дуже велика робота. Писали ми його десь приблизно роки два писали. Але моя підготовча робота йшла з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В першу чергу цей каталог для науковців. Будь-яку роботу, яка зберігається в фондах нашого музею, чи для наукової роботи, чи для виставки, можна знайти.
Кожен лауреат отримає премію у розмірі сімдесят тисяч гривень, аби мати натхнення і ресурс продовжувати розвивати українську культуру.
Це є найвагоміша відзнака в сфері культури на території Львівської області. Вважаю, що така що конкуренція, яка відбувається під час формування і визначення переможців обласної премії, вона стимулює митців до створення якісного культурного продукту.
Шеврон – маленька нашивка із знаком своєї бригади або ж та, яка підніме настрій на полі бою. Подарунок для найрідніших – майже обов'язкова покупка перед поїздкою на фронт. Ми завітали на найбільше виробництво шевронів у Львові та побачили, як усе це працює зсередини.
На японських вишивальних машинках годинами, нитка за ниткою, створюють нові шеврони. Зараз, наприклад, для прикордонників. Є тут і жартівливі нашивки. Наші хлопці та дівчата люблять обирати для себе бойових котиків чи славних козаків.
Цей став популярним після того, як його одів генерал Залужний, а цей хлопці просто дуже люблять.
За зміну ми можемо відшити тисячу шевронів. Хоч наша робота монотонна, але шеврони завжди змінюються і цікаво їх вишивати.
Окрім жартівливих, Тут відшивають і статутні шеврони для поліції, ДСНСників, митників, охоронних організацій, шеврони та погони для залізничників, а ще шеврони для наших захисників із різних бригад Збройних сил України. Частину з них можна знайти у магазині, решту замовити на сайті.
Шеврони купив, а в магазині не перший раз. Це шеврон моєї частини П В К «Захід». Ну, часто шеврони даруємо там знайомим, родичам, таке от, на пам'ять.
Більшість клієнтів – люди з воєнним досвідом.
Для того, щоб полегшити роботу або розуміти, як правильно спілкуватися, як запропонувати товар тим хлопцям, які зараз у нас приходять, ми проводили певні навчання, проводили консультації з психологом.
Ми працюємо з ними на рівні. Ми їм можемо, можемо їх заспокоїти. Бувають такі клієнти, що, наприклад, хочуть поговорити, щось виговоритися. Бувають такі клієнти, наприклад, які, ну, не хочуть, тобто якоїсь там, ну, ну, якогось чи співчуття, чи щось чогось, вони хочуть бути рівними.
Українські виробники стараються, аби у наших хлопців та дівчат була якомога якісніша форма, взуття, яке відштовхує вологу, та маленька нашивка на руці, яка грітиме серце у холодному окопі. Святослав Драбчук, Вікторія Палайда, Юрій Кісь. Програма «Очі».
Донатити можна не лише грошима, а й кросівками. Якщо у вас є бігове або спортивне туристичне взуття від сорокового розміру, його можна віддати розвідникам. Вже більше ніж рік такими спортивними зборами займається львів'янин Ярослав Кондюх.
Ярослав приїхав на пошту по посилки. Кросівки він отримує від людей з усієї України.
Біла Церква, Київ, Київ, Івано-Франківськ.
Найцікавіше – розпаковування нових надходжень.
Одна пара. Класні трейлові кроси з протектором, те, що, те, що розвідникам потрібно.
Ярослав продовжує відкривати коробку за коробкою. За півтора року він зібрав уже понад півтисячі пар кросівок.
Ті кросівки то ми отримали від чотирьох людей, як бачимо. Потім ми ще збираємо, ще в мене трохи вдома є залишки з попередніх зборів. Ми то все пакуємо і цільово відправляємо. Можна сказати, куди на Київ, бо далі не можна сказати, куди. Мені тут трохи складно з тим, що хлопці в розвідці кажуть, ми тобі ніяких навіть фотозвітів не дамо. Але точно знаю, що взуття виконує дуже різні завдання і ходить потім і по Херсоні, і по Луганську, і по Донецьку. От ті хлопці, що казали, що в Бахмуті ходили на штурми, то вони взимку, каже, прекрасно на адреналіні в адідасівських кросівках було, піти в теплою шкарпетку і все окей.
Поки їдемо на наступну точку призначення, Ярослав розповідає, як півтора року тому товариш з війська дав запит на одяг та кросівки. І зараз чоловік продовжує такі збори для різних підрозділів Збройних сил.
Як кажуть мені хлопці, ми тобі після війни розкажемо, але життя в тих речей дуже насичене і цікаве. Їдемо зараз забирати велосипед. Також сьогодні вдалий день, того що велосипед – це завжди як Е, бонус. Велосипеди також виконують роботу і там ближче до передової. І за лінією фронту, як розвідники працюють, то їм теж як транспортний засіб.
Ось Ярослав вже веде двоколісного. Як бонус дали ще й дві покришки. Кладе в авто, де вже лежать кросівки.
Краще це має бути не шосейний, більше якось крос-кантрійні, такі з гарним протектором. Не обов'язково нові, навіть краще, коли не нові. Ну, велосипеди, ясно, хотілося б, щоб збирались так само, як кросівки, ну, але велосипедів ми трохи менше зібрали. Я думаю, десь двадцять-двадцять п'ять, десь так.
Збір кросівок, одягу та велосипедів триває постійно. Інформацію щодо потреб можна знайти на сторінці Ярослава Кондюха у Фейсбуці. Пам'ятайте, одяг і взуття мають бути чистими і в хорошому стані. Що потрібно приносити? Бігове або спортивно-туристичне взуття від сорокового до сорок восьмого розмірів. Велосипеди, кроскантрійні, термобілизну, спортивний і туристичний одяг. Куди приносити? Львівська обласна дитячо-юнацька спортивна школа за адресою вулиця Уласа Самчука, вісім, Стрийський парк. Також можна надсилати. Нова пошта, місто Львів, відділення номер три, вулиця Луганська, двадцять два, Ярослав Кондюх, нуль дев'яносто сім чотириста одинадцять сорок дев'ять п'ятдесят один.
Донатьте для наших військових, адже перемога потрібна не лише їм, а й усім нам. Дякую, що були разом з нами. Гарного вечора, гарних вихідних. На все добре.